Після того, як Канон втратив очки, дякую тобі, дуже важливо було перемогти в поєдинку з Перуном, щоби зберегти паритет по набраним очкам зі своїм прямим конкурентом в боротьбі за чемпіонство. Однак легкої прогулянки білосинім ніхто не обіцяв, тому що суперник досвідчений і здатний був створити команді проблеми, і він їх створив. Громовержці у звітному поєдинку переважно діяли від оборони, вичікуючи на свій шанс. І на 12-й хвилині команда його дочекалася. Ярослав Аксьонов віддав передачу на Євгенія Яблонька, а той завдав класного удару, і від стійки м'яч опинився в сітці. 1-0 на користь Перуна. Під завісу першого тайму «Дякую тобі» змогли поновити паритет. Стрімка, я би навіть сказав, зразкова контратака призвела до не менш неймовірного голу п'ятою від Дмитра Терлецького. 1-1.
Тим не менше, Perun отримав на останній секунді шанс піти на перерву в якості лідера. Синьо-білі звично для себе багато фолили, тож суперник отримав шанс на 10-метровий. Однак Андрій Науменко не зміг скористатися нагодою. Олег Лісовський виграв цю дуель у свого візаві, тож на перерву команди так і пішли за нічийного рахунку. В другому таймі вже Perun грав першим номером. Команда активно підключала до атак свого воротаря. І заради справедливості варто зазначити, що шансів на те, щоб забити бодай один гол, у громовержців було чимало. Дякую тобі, більшість ігрового часу в другому таймі оборонявся. Наприкінці матчу «Дякую тобі» змогли двічі вразити ворота суперника. Забивали Денис Шоробура та Олексій Шилов уже в порожні ворота. Perun відповів голом Ярослава Аксьонова, але від поразки Perun це не врятувало. Важка перемога «Дякую тобі» з рахунком 3-2. І чому Шоробурі вже другий матч поспіль найкращого гравця дають? Загадка.
Друзі, незвичне інтерв'ю у нас після матчу. Тренер колективу «Дякую тобі» хоче задати питання своєму гравцю.
Денис Шурбура, як ти вважаєш, на минулому матчі, чи заслуговував ти на <laughs> звання гравець матчу? Просто. Ну,
Я вважаю, що вся команда зіграла гарно, але мені сподобалося, як зіграв Пономарьов. Тому не знаю, я б дав би йому, але так вирішили, так вирішили. Дякую.
Все, дякую вам, успіху.